Всім привіт! Мене звати Надія. Сьогодні 25 серпня, сьогодні п'ятниця, і в компанії Vinex Trade нарахування дивідендів. Хочу показати, який дохід я отримала за 4,5 місяці на перший свій портфель, який я відкрила 11 березня. І кожного тижня я отримувала відсотки. Кожну п'ятницю нараховувались дивіденди. Зовсім пасивно, відкривши один раз депозит на 10 доларів на 360 днів, за 4,5 місяці я отримала 4 долара 52 цента. І це тільки мій один портфель. А в мене їх всіх 8 портфелів. Так що не втрачайте свого шансу. Запрошую всіх в компанію Vinex Trade, запрошую свою команду зберігати, примножувати, отримувати, заробляти пасивний дохід. Кожної п'ятниці нараховуються дивіденди. Реєстрація безкоштовна. Не гайте свій дорогоцінний час.